Така ситуація. Ви прийшли, ви хочете щось від мене почути.
Іде війна.
І я перед вами і відповім на всі питання. Ви пропонуєте такий формат, інший. Я вважаю, що всі формати прийнятні. От 10 разів ви хотіли мене побачити. Ну, не 10, а 3. Дивіться, ви вже бачите, ви щось мене ж хотіли спитати, чого ви прийшли і не питаєте?
Тому що...
Там люди чекають.
Тому що ви хочете в такому форматі. А я вважаю, що вчора приходили ці двоє шановних громадян, і прийшла жіночка, старенька жіночка, в мене був неприйомний день.
Ні, ну ми би хотіли, щоб ви спустились до громадськості.
Я її прийняла, вона погано чула, я голосно їй розказувала. Все, ви сьогодні прийшли в прийомний, я вас теж приймаю. Прийшли 7 чоловік, 17, 70.
Там 50 людей чекають прийшли.
От ми їх всіх, я сьогодні попередила, що якщо буде потрібно, ми сьогодні попрацюємо до 9 вечора. Якщо буде потрібно, ми попрацюємо до 12 години ночі. Якщо потрібно, ми будемо робити всі ночні бдіння. І ми приймемо всіх до єдиної людей, особливо з огляду на те, що в мене прийомний день. Всіх до єдиної людини. Тепер висуваються мені зустрічні умови. Ми не хочемо, щоб ви приймали цих людей, які прийшли вам поставити питання. Ми не хочемо, щоб ви приймали тут. Ми хочемо тут, ми хочемо там, в парку на лавочці.
Громадськість хоче, щоб ви до них спустилися.
Марія
Це ж не так
В парку на лавочці.
Леонідівна, давайте домовимося з вами до наступного.
тяжко. Марія Леонідівна, це ж не так тяжко вам.
В понеділок на 16 годину.
Дивіться.
Буквально 10 хвилин.
Валя, Валя, давайте з вами домовимося в понеділок на 16 годину до нас в 201 аудиторію.
Зараз ми домовимося про що?
І ми.
Річ в тім, що коли ми вчора прийшли, мови не було про те, що тут є прийом з 10 ранку.
Ні.
Угу.
Домовленість була на 10 нам зустрітися.
А це само собою.
Якби нам
Так.
І тут раптом сидять люди, виходить, що ми щось перебиваємо.
доповіли, що сьогодні у вас приймальний день, ми би просто перенесли на інший день.
То це, вибачте, не від нас, бо ми вчора домовлялися.
Ні, я вам скажу
І нам
Ну вам учора.
зараз.
сказано було, що о 10 я вас зустріну, і ми йдемо або ми в зал, або на вулицю.
Ви уникаєте, постійно уникаєте. По якій причині?
Ні, як ви бачите, мене вчора
Так що тут трошки хитрості починають.
В зв'язку з цією ситуацією ми маємо піти на
попередили.
Але ви не попередили нас, що у вас
зустріч людям і
Звичайно,
приймальний день.
домовитись про інший час і місце.
звичайно.
В зв'язку з цією ситуацією, що трапилась.
Що це у вас дзвонить постійно?
Дивіться, оце я
Не знаю, не знаю.
Яна.
даю вам лист.
Так, де я?
Даю вам лист. Ось цей лист.
Угу.
Ми знаємо, що бумага все витримає.
Ось.
Валя, Валя, Валя. Може, я скажу.
Валя, будь ласка.
Ви хочете, скажіть, будь ласка, ви хочете мені сказати, що ви щось знаєте таке, чого не знаєте?
Люди чекають внизу. Ні. Ні, я взагалі нічого не знаю.
Да і я знаю, що бумага витримає.
Валя.
Просто люди чекають внизу.
Ну і тут чекають, і там чекають.
Ну ми вже сказали, давайте послухаємо відповідь.
Значить, дивіться, вчора я у вас під розписочку взяла лист.
Так, так.
Значить, оце цей лист, оце я вам його вручаю, і ось є додатки.
Угу. Так.
Один додаток на двох аркушах,
Ну, Анатолій, це не серйозно.
Угу.
другий додаток на двох аркушах.
Ні, ми вже запрошували.
Так.
Розпишіться мені отут, щоб ви його отримали.
Да, таке, це да, да.
Це не потрібно.
Лащук.
Це не серйозно, це не повага до людей, до преси.
Галина, Галина, ми ж з вами
Це не серйозно. Ви просто уникаєте.
Галя.
50 разів бачились, ви мені будете розказувати про неповагу. Ви в мене були 50 разів ще, коли я була от на тій стороні.
Так я ж хочу розказати, бачите, воно принесла, бачите, скільки документів?
Про яку
Про юстицію, бачите, воно скільки принесла?
неповагу ви мені хочете сказати? Про юстицію,
Да, ви
Будь ласка.
про Лук'янову, про Галю
навіть не бачите, бачите, ну?
Будь ласка, будь ласка.
Лисак і про її сім'ю можна просто серіали знімати.
Да. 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 Да.
Давайте не будемо тратити час.
Але яку неповагу?
Що ви нам скажете?
Ви скільки?
Де ми вас побачимо і коли?
Значить, дивіться, ось я вам вручила, так?
Угу.
Ви розписались, я вам
Бачите?
Так, я вам розписав.
щиро дякую. Тепер скажіть мені, будь ласка, оці всі бумаги і автобіографію, і все інше, котре я вам вчора передавала, я даю вам великому сподіванню і великій надії, що так, як я читаю ваші листи, так читають мої.
Так. Угу. Угу.
І принаймні, якщо вам треба моя біографія, то напевно, ну, щоб ознайомитися з нею. Я вчора дізналась, що все, що я пишу в люстраційний комітет, його ніхто не читав, його ніхто не вивчав. І тоді питання, кому я давала свою біографію, якщо вона нікого не цікавить?
Ну, брешуть, брешуть, брешуть. Так що ви не звертайте увагу.
Якщо вона нікого...
Комітет перед вами, ми прочитаємо і людям прочитаємо.
Скажіть, а чого? Я вчора вам дала, ви її прочитали?
Ми з вами маємо вирішити питання, де ми зустрінемося.
Тут. І дивіться, я вам хочу сказати, це дуже принципово, це
Все-таки люди. Угу.
Як тут 100 людей зайде?
надзвичайно принципово, що вчора,
А коли ми тут зустрінемося?
зараз я дам вам відповідь, я вас затримувати не буду і не буду навіть затримувати тих людей. Вчора мені робити застереження, що майте на увазі, нам перешкодить те, що завтра прийомний день. Це було б, ну, більш ніж безглуздо. Це якраз нам допоможе те, що в мене прийомний день, я не тільки можу, а зобов'язана вас прийняти. Що тобто, якби ви сюди прийшли, а я би, чого мені абсолютно не властиво, сказала, чи в мене інші плани, чи ви заважаєте мені працювати, то в мене на сьогоднішній день для всіх і кожного навіть немає, я спеціально вам підкреслюю, я спеціально задоволена такою ситуацією, що в мене навіть немає юридичної підстави будь-кому відмовити сьогодні в увазі в прийомі, тому що, власне, у мене сьогодні і є прийомний день. І для цього не треба записуватися через люстраційний комітет. І для цього не треба мені запрошення посилати. Я сьогодні цілий робочий день саме цим і займаюся.
Можна одне коротке питання,
Коли?
Так.
простеньке. Де і коли ми зустрічаємося? Все.
Ось тут.
Коли? Де і коли?
Зараз і
Займаємо
Так, чекайте.
сьогодні до темної ночі.
чергу і після нашого.
Нічого. А ви, дивіться, ви сьогодні таке, от ви
В нас в країні нічого
У
розказуєте в нас в
не
нас не влаштовує.
країні.
міняється.
В нас в країні ті люди, які
Нічого не міняється.
Дякую, дякую.
сидять за порогом, точно
Я думаю, що ми це людям передамо.
Все, це все ми все
таку повагу
Дякую.
передамо.
Все, вибачте.
заслуговують.
Все, я.